Всім доброго дня, з вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні, як бачите, така дощана погода, але ці вихідні субота і неділя, вони повністю в дощі. І єдиний маленький проміжок ось сьогодні субота зранку до обіду, це коли дощик такий не дуже сильний. Ось тому варто піти в ліс і перевірити грибочки. Сьогодні не буде відео про пошуку скарбів, так, але е, піти і подивитися, можливо, чи вже є маслюки, то треба обов'язково. Тому ми з Валентиною вирішили е, переглянути наші основні місця, де ростуть маслюки, так і подивитися, можливо, десь щось виросло, хоча б, щоб стартувати цей е, весняний марафон грибочків. Бо після таких дощиків вони підуть сто відсотків, треба почекати, але е, вночі ще трошки прохолодно, тому вони не завжди можуть і вилізти. Так, в будь-якому випадку ми розпочинаємо наше відео, так, і е, вже є один грибочок, я не думаю, що він виріс за, цю, за цей тиждень. Так, давайте подивимося, що під цим горбиком, бачите? Ось такий знайдений у нас грибочок. Так, давайте відкриємо, подивимося, що тут. Ось так. Так. Опа. Дуже акуратно його взяти. Ось, дивіться, який маслюк. Маслюк справжній. Ось такий. Ось, але я думаю, що він червивий. Дуже довго ріс, але дуже класний, дивіться, який. Ну, я його поки покладу в кошик, потім буду розбиратися, тому що зараз дощик крапає. Так, і ось бачите, ще один грибочок, але він вже старий. Висох трошки. Бачите, теж був маслюк. Ось, але він вже, ну, такий. Тобто це ще з минулого разу залишилися грибочки. Нехай тут буде. Ось, то, а це дуже класний. Тобто, то є надія, що, можливо, ще десь ми знайдемо наші маслючки, тому будемо шукати далі. Так, ще один грибочок, друзі. Маслючок. Ось подивіться. Захований ось такий. Теж, мені здається, гар- гарний дуже. Оп. Так. Давайте акуратненько візьмемо. Ось такий. Отак. Бачите? Такий гриб.
Гарний.
Да.
До кошика два гриба у нас наразі є. Ось це вже можна вважати, що щось є. Так, але бачите, по одному вони повиростали. Можливо, десь ще ми знайдемо грибочки. Треба дивитися місця. Так. Ну, шукаємо далі, що я можу сказати. Якщо знайдемо, ми вам покажемо. Так, ну що, друзі, шукаємо ще грибочки. Поки що е, обійшли ліс і, е, ну, не весь, але ну, поки інших не знайшли, крім оцього красунчика. Подивіться, як він виріс, на якому такому місці, прямо каже: підходьте до мене, забирайте, ось я. Ох. Такий от красень, так? Я думаю, що тут було б класно фоточку зробити ще. Давайте зараз зробимо е, маленьку фотку, ось, а потім я його буду зрізати. Зрізаємо, друзі, цей грибочок, подивимося, який він гарний. Так от. О, подивіться. Ось такий от маслючок цілий повністю. Бачите, нечервивий красунчик. Додається у нас до нашого кошика. Тепер три грибочки вже є. Але я думаю, що тут треба кожен цей міліметр цього лісу перевірити, бо вони, бачите, зараз по одному ростуть, тільки тільки-тільки розпочалися, ще таких маленьких навіть нема, тому треба знайти всі, які виросли обов'язково. Тому рухаємося далі і шукаємо. Так, де ж ці гриби? Я вже не знаю, де їх шукати. Ходимо, ходимо і ніяк не знайдемо. О, нарешті! Валь, дивись, який грибочок я знайшов. А, тут навіть трійня. Дивіться. Ось. Три штуки. Так, і он ще один. Ось такий грибочок. Давайте я приберу це, щоб було видно вам. І чи тут ще два? Два навіть. Ось такі. Ага. Так, тут треба фоткати, я думаю. І е, зробити рілс, і тоді будемо їх зрізати. Так, друзі, ріжемо грибочки. Дивіться, які тут гарні.
Так, давайте почнемо з цих. Тут маленькі зовсім вони виросли. Так. О, гарний такий. Так, тепер ці. Малесенький. І третій отакий. Ой, трошечки не вийшло. Ось так. Ось такі маємо грибочки. Так, це закопуємо. Кладемо в кошик. Так, переходимо до цих. Так. О! Ух ти! Ох-ох-ох. Дивіться, які вони. Так.
Свіженький.
Свіженькі. Ну тут трошки червиві, треба буде ну, почистити їх. Так, це сюди, але це ще не все. Ми тут поки ходили, то знайшли ще гриб. Ось він. Трошечки його поїли равлики. Ось, але це маслюк. Справжній. Так. Ось такий. Він ще й цілий. Ось. Так, все, шукаємо далі грибочки. Ну що там, Валентино, є щось? Є?
Є.
О, який гарний грибочок, подивіться. Це ж маслюк?
Похоже.
Похож на маслюк, так. А ну давайте. Диви, ой, ще й гарний. Не тією стороною ножик, не тією стороною. Отак, та-да-да. Так. Ух. Такий потужний.
Ой, багато.
Ага. О, гарний. Закопуй це. Ага. Клади в кошик. Ой, дивіться, які гарненькі грибочки сьогодні, маслючки. Свіженькі просто всі. Ось, поставте, будь ласка, Валентині лайк на це відео за те, що вона такий грибочок знайшла. Все, а ми з вами рухаємося далі. Будемо шукати маслючки. Хоча ми вже майже весь ліс обійшли, так, але е, будемо так, поодинокі грибочки будемо намагатися, <laughs> будемо намагатися ще трошки пошукати.
Поодинокі.
Тому рухаємося далі. Так, друзі, поки Валентина ходить, шукає маслюки, я сьогодні знайшов другий тип грибів. Подивіться, це ж ніби польський гриб, так? Ану, Валь, зрізай.
Ні, це мас...
А, ні-ні-ні. А ну давайте перевіримо. Я кажу, що це польський гриб.
Ну, схоже, да.
А ну давай. Витягай.
Ух ти.
Ну що, польський? Дивіться, це який зараз місяць? Травень. Сьогодні яке? шістнадцяте чи сімнадцяте?
сімнадцять.
Польський гриб. Ось вам, будь ласка. С- самий справжній. Ага.
Да. Тобто два типи грибів сьогодні ми вже знайшли, треба заховати, щоб ніхто не побачив, крім наших підписників. Так.
Клас.
Клас, так? Взагалі супер. Добре, давайте ще дивитися. Два типи грибів – це взагалі фантастика. Ось для цього часу. Хоча вже люди збирають білі гриби, збирають, я бачив, підосиновики, підосичники, красноголовці вони називаються, ще дуже багато у них назв. Ось, а польських я ще не бачив, тому поставте нам лайк і напишіть коментар за такий гриб. І напишіть, чи хтось знаходив ще польські гриби от зараз, прямо зараз, в цей час в своїх лісах. Ось, а ми ще пошукаємо трошки. Так, ну що, друзі, ще грибочки далі ростуть, але я вам хочу показати, подивіться, оце місце. Так, здалеку, Валь, покажи його. Чи хтось бачить тут гриби? <laughs> Я ледве-ледве побачив, я вам серйозно кажу, оці маслюки, подивіться, вони так схожі на листя, що взагалі, ну, дуже важко їх було помітити. Подивіться, оці от красені. Так, скільки тут їх? Два чи три? Хто, хто може сказати, хто вгадає, скільки тут маслюків? Давайте перевіряти. Так, і так, тут три маслюка. Ось один. Такий, так, найбільший маслючок. Так, ось. А, ні, два, вибачте, я думав, що це два гриба. Це, можливо, і це мало бути два гриба, так, але вони зрослися в один. Тому все ж таки дві штуки. Так, в кошик, дивіться, що тут у нас ось так, такий вже кошик маслюків. Але це ще не все, друзі. Тут же місце все ж таки гарне, здобрене всякими цими. Е, ось, до речі, старий. Я не знаю. Бачите, такий зовсім-зовсім старенький. Так, але свіж, свіжачки також ростуть. Ось, дивіться, друга частина цього місця, трошечки далі. І два зовсім свіжих. Ось такі я дуже би хотів знайти. Ну, коли сюди їхав, так, я думав, що ось такі якраз ми будемо шукати, але їх дуже мало. Виявилося так, дивіться, просто красені. Раз. І другий маслючок, два. Ось такі два грибочки. Тому ось зараз кошик наш виглядає ось таким чином. Так, дощик крапає. Ось такий, ну, маленький, але можна ходити по лісу. Ось, ну ми майже все обійшли. Зараз тут вже е, з краєчку все перевіримо. І ще одне місце перевіримо. Ну, якщо там нічого не буде, тоді ми вже остаточно скажемо, що все на сьогодні все. Але будемо сподіватися, що ще щось знайдемо. Тому вперед.
Друзі, переїхали ми на е, це місце, яке ближче до виїзду з лісу, так, де завжди теж ростуть маслюки, але вони тут трошечки пізніше з'являються. Вже майже все обійшли і нарешті вже під кінець частини цього лісу знайшли, дивіться, отаку скарбничку такого грибочка, який тут заховався. Це маслюк, скоріш за все, так? Ось такий. Зараз ми його зріжемо. Ну тут ціленький, я не знаю, як він буде, так, але ніжка повністю ціла. Дивіться, ось такий грибочок. Так, забираємо в кошик. Ось такий у нас вже кошик з грибами. А я сподіваюся, що може десь ще щось знайдеться, а якщо ні, то тоді вже будемо завершувати нашу подорож. Дощик ще крапає менше, ось, але будемо дивитися. Так, шукаємо далі. Так, ну що, друзі, один гриб був на весь ліс, так, і більше, на жаль, нічого нема, тому ми будемо завершувати нашу подорож. Давайте подивимося, що ми назбирали е- в цьому лісі. Так, ось такі маслюки у нас є. Дивіться, є і величенькі, чистенькі, ось є і гарні е- малесенькі, і є один польський гриб, що дуже цікаво, я не пам'ятаю, щоб я взагалі в травні знаходив будь-де польські гриби. Оце треба згадати, подивитися історію переглядів, історію відео. Ось в будь-якому випадку це дуже гарний результат, що маслюки є, і зараз дощик і тепло, тому вони ще будуть. Сподіваюсь, і це означає, що попереду ще дуже багато чудових і цікавих відео. Тому я всіх запрошую слідкувати за нашим каналом і дивитися чергові відео про гриби. Ось, ну а ми будемо завершувати це відео. З вами був канал Lesnichky Travel. Як завжди, рекомендую підписатися, поставити вподобайку і обов'язково написати якийсь гарний коментар. Напишіть нам, чи ви вже збираєте гриби, чи є у вас грибочки і які грибочки ви збираєте. Будемо дуже вдячні за поширення також наших відео в соціальних мережах. Будемо тоді завершувати. Пока-пока. Зустрінемося в чергових грибних відео.